Поки батьки цілими днями працювали, ще зовсім юному Валерію Залужному доводилося постійно опікуватися молодшим братом. Він збирав його до школи, водив на уроки і дарував іграшки. Телеграф точка ю а дізнався, що відомо про брата залізного генерала. Докладніше далі. Артур Залужний – молодший брат Валерія Залужного. Різниця у віці між ними цілих тринадцять років. Коли Артур був малим, Валерій уже був школярем. Він взяв на себе фактично обов'язки опікуна і готував брата до першого класу. Водив у школу, а у вільний час дарував іграшки та навіть знамениту приставку Дендi. Дитсадка поблизу не було, а їхні батьки зранку до вечора були на роботі. Мама працювала касиркою на вокзалі, а батько на заводі. Мама часто залишала Валерію записки зі словами «Вибач, треба посидіти з братом». А коли батьки розлучилися, роль голови сім'ї остаточно перейшла до старшого – Валерія. Артур не дуже любить з'являтися у медіа. Фото із ним – велика рідкість. Проте в інтерв'ю для книги «Залізний генерал. Уроки людяності» він детально розповів про дитинство, ставлення до брата та родинні зв'язки.